Більшість сучасних авто ламається ще до 200 тисяч кілометрів. Але є машини, які проїжджають півмільйона і їдуть далі. Тож разом з СТО «AutoDoc» ми підготували 5 вічних авто, які переживуть тебе, твоїх дітей і, можливо, навіть твій кредит. Почнемо ми з, можливо, для когось неочевидного Renault Duster з двигуном 1,5 DCI або того самого легендарного k9k. Так, це той самий двигун, про який ходять легенди, але з паливною системою Common Rail виробництва компанії Siemens, не Delphi, це важливо. Це дуже простий та невибагливий мотор, один з найпростіших сучасних дизелів і до того ж дуже економічний. Можливо, тобі не вистачить динаміки, але ти мало того, що доїдеш туди, куди ти там збирався їхати, ти ще й повернешся назад. Дастер – це не преміальне авто, але кузов у нього практичний, простий, міцний і добре переносить удари, бездоріжжя та наші українські дороги. Метал не ідеальний, але за свої гроші він відпрацьовує на 100%. До того ж, запчастини дешеві, ремонт простий, повний привід надійний. Бери механіку, простіше нікуди. Далі в нашому списку народний автомобіль Шкода Октавія 1,8 Turbo. Це той випадок, коли ти обираєш машину на всі випадки життя, так сказати, і в пир, і в мир, і в село за картоплею, і отримуєш вічного залізного друга. 1,8 Turbo в цьому випадку дійсно надійний і ресурсний. І його ви можете навіть тюнінгувати без втрати ресурсу, при розумному підході, звісно. Тут вам чавунний блок і проста турбіна. Він добре переносить високі навантаження і їде досить динамічно. Кузов міцний, не такий, як на 124-му Мерсі, звісно, але набагато краще сучасних машин з фольги. Правильне обслуговування вам в поміч, і тоді авто буде радувати вас дуже довго. До того ж, тут дуже хороша шумоізоляція та якість збірки на високому рівні. А ходова прощає погані дороги, по яким ти їздиш. Бери механіку або гідротрансформатор. Японці іноді дійсно роблять достойні речі, і саме тому у нас тут Toyota Camry із двигуном 2.4. Toyota Camry – це дуже популярна машина і частково саме завдяки своєму двигуну. Він доволі простий, не має турбіни, не має чому ламатись. Має просту систему вприску та витримує навантаження. Кузов непоганої якості. Так, якщо за нею не доглядати, то знайдеш на ній рижики. Але якщо це авто щиро любили, кузов буде мати хороший стан і через 20 років. Це авто, в якому ти точно можеш бути впевнений, що вона заведеться. Ходова проста і надійна. Можеш брати або на механіці, або з автоматом, бо там надійний гідротрансформатор. Ходова надійна та живуча, ідеальна для українських доріг.
А в салоні японська якість збірки та довговічні матеріали. Тут маю нагадати вам поставити лайк та підписатися на канал, бо чим більше ви підтримуєте український контент, тим більше його на Ютубі. Коротше кажучи, вам не важко, а мені приємно. Ну і додивіться це відео до кінця. Також в нашому списку Volkswagen Golf 4 з двигуном 1,9 TDI. 1,9 TDI – це один з найживучіших моторів ВАГ, а Golf 4 – це одна з найпопулярніших моделей. У нього є чавунний блок, простий надув та мінімум електроніки, тому і ламатись там нічому. Ремонтується дешево і просто. В той же час він невибагливий та економічний, але дуже динамічний. А його ходова наче створена для наших українських доріг. Кузов оцинкований і він не гниє, звісно ж, при адекватному догляді. Взагалі, кузов четвертого гольфа – це один з найкращих кузовів ВАГ, якщо, звісно, говорити саме про довговічність. Тут простота, стиль і надійність в одному авто. Ну і на завершення десерт, який ви так довго чекали. І це, звісно ж, Mercedes W124, легенда німецьких авто та й взагалі легенда авто. Якщо ви в'їдете цим мерсом в сучасне авто, у вас буде пара подряпин, а в іншого авто великі проблеми. Бо 124-й Mercedes має товстий метал і оцинковку там робили не для маркетингу, а для того, щоб це авто було дійсно вічним. Тому якщо машина не була в ДТП і власник за нею доглядав, кузов переживе і нас з вами. На цих авто двигуни долають не те що півмільйона, а цілий мільйон кілометрів, особливо дизельні ОМ 602, 603 та 605. У них чавунні блоки, проста механіка, мінімум електроніки. Це авто не боїться ям, бруду, поганих доріг, важких умов експлуатації та суворих 90-х. Коробки передач максимально прості та надійні. Півмільйона кілометрів механічної коробки передач без капремонту – це базовий мінімум. Автомат простий і надійний гідротрансформатор, бо проєктувався з величезним ресурсом, як в принципі і все в цьому авто. Тому якщо сьогодні ви бачите таке авто, воно живе і радує власника. Кожне з цих авто – це не просто купа металу, це машини, які за все своє життя отримують душу та любов власника. Тому пишіть в коментарях, яке авто ми не включили в цей топ, ну і, звісно, теми для наших наступних відео.